Хороші дівчатка потрапляють в рай, а погані в історію. Оля для багатьох була поганою дівчинкою. Чому? Можливо, тому що, будучи малою, беззастережно вірила дорослим.
Бабуню, а де мама взяла братика Андрійка?
Де, де? Під скиртою знайшла. Він замерз, бідолашний, кричав так, що до села чути було.
І навіщо мама його взяла? Він не гарний якийсь, весь червоний. Нема ні одного не зуба. Та що тут зубів, навіть брів немає. Та по хаті не вміє бігати, як я.
Не переживай, дитинко, через місяць він стане біленьким, гарненьким, згодом зубки з'являться, волосячко виросте, а бігати він буде так, що в тебе не вистачить моці його наздогнати.
Спи, Андрійко, спи, я буду сидіти тихенько, щоб не збудити тебе. Хресна, я тут.
А це ж хто в нас тут лежить? Андрійко, це ж братик твій, да? Що, стережеш Андрійків сон? Ну, доглядай, доглядай своє лихо. Братчик виросте і так тебе наб'є, що ти й не рада будеш, що колись нянчила. Хіба ж тобі самій погано було? Усі цукерки, усі іграшки твої були. А ось тепер тато й мама будуть тебе заставляти усім ділитися з Андрійком. Та й любити його будуть більше, ніж тебе. Бо він же ж таки хлопчик.
Що ти таке дурне говориш?
Ну, не сумуй.
Іди до гостей.
Та як це, бабо?
Тільки дивись, не пий більше. Пішли, пішли, пішли.
Та ти що? Та як це я на хрестинах не вип'ю за похресника?
І навіщо мамі було забирати Андрійка під скирти? Хай би його хтось інший узяв. Чому я маю з ним ділитися іграшками та цукерками? Чому він має мене бити, коли виросте? Треба, поки не пізно, віднести його геть.
А можливо, Оля завдавала багато клопоту, бо занадто войовниче відстоювала справедливість.
Здравствуйте, скажіть, а голова є на місці?
Навіщо він тобі?
Хочу поговорити.
Про що Іван Іванович має з тобою говорити, мала?
Я хочу поговорити про пенсію для моєї бабусі.
Не дасть він твоїй бабі пенсію.
Значить, доведеться в газету писати.
Іванович, ходіть сюди швидше. Тут зі школи прийшла одна з тих, що колгоспний мед крали, й каже, що буде на вас скаржитись в газету.
Ну що, мала, по мед прийшла?
Ні, хочу пенсії.
Та вона не собі хоче, а своїй бабі. Каже, в газету напише.
А ну кажи правду, будеш на мене в газету писати?
Буду. А ще напишу, що ви напилися горілки і що мене хотіли бити.
Я тебе хотів бити.
Мало не набили.
Ах ти ж моя перелякана. А знаєш, що я з тобою зроблю?
Якщо зі мною зробите, то вас у тюрму посадять.
Чекай, чекай, мала, ти щось таке мелиш, що тебе саму треба в тюрму саджати. За бджоли вже. Забула?
Тато вам за них заплатив. Два рази мене карати не можете. Навіть на уроці за те, що учень щось не вивчив, два рази одиницю не ставлять.
Ого, а ми ще й дуже розумні. Запам'ятай, твоїй бабі бракує півроку стажу. Пенсія не положена.
Положена! Баба на Різдво вам сіно скиртувала? Скиртувала. Намерзлася і заслабла? Заслабла. Тепер лежить, не встає, а пенсії немає.
Народ до ручки дійшов. Вже дітей в сільраду посилають вирішувати дорослі справи. Текло, ану глянь, що там у паперах, знайди, скільки бабі років.
В липні шістдесят п'ять було.
Ну, можна, мабуть, уже дати пенсію по старості.
Як же складеться життя у цієї дівчинки? Чи знайде вона своє місце на земній кулі? Про це читайте у книзі Ольги Слоньовської "Дівчинка на кулі". Книгу запитуйте у фондах бібліотеки.